Бажаю здоров'я, шановна громада. Щодо гуманітарних питань. Комісія з розгляду питань щодо надання компенсацій за пошкодження об'єктів працює в штатному режимі. На сьогодні складено близько ста актів із замірами пошкоджень. На цьому тижні відбулося засідання даної комісії щодо затвердження складених актів для подальшого розгляду їх на засіданні виконавчого комітету, після чого остаточна інформація буде внесена в систему державної допомоги «Є відновлення». На цьому тижні до нашої лікарні від друзів з Куп'янської міської військової адміністрації було передано рентгенівський апарат С-Арка, який вкрай необхідний для проведення складних травматологічних операцій. Дякуємо Харківській обласній військовій адміністрації та особисто Олегу Синєгубову, Куп'янській міській військовій адміністрації та особисто голові Андрію Бєсєдіну за сприяння та допомогу. Хочу проінформувати вас щодо початку навчального року. Наразі було прийнято рішення стосовно навчання у шкільних та позашкільних освітніх закладах. Враховуючи безпекову ситуацію на території Харківської області, навчання цьогоріч також буде проходити в онлайн режимі. Безпека дітей залишається в пріоритеті. Також навчання офлайн можливо лише за умови створення в них безпекового середовища, а це означає, що в кожній школі повинно бути укриття, яке відповідає всім стандартам та нормам, яких наразі немає. чотирнадцятого серпня православні віруючі відзначають Медовий Спас, відомий також як Маковий чи Медове свято. З цієї дати починається Успенський піст, який продовжиться до двадцять восьмого серпня. Бажаю в ці свята Божої благодаті та мирного неба над головою. Бажаю всім мирних, гарних вихідних. Все буде Україна!